Отця і Сина, і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить нас всіх, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щастя, здоров'я, навіть дочекати, щоб було краще, ніж того року, мирі, спокою, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить усіх вас, щастя, здоров'я, Божого благословення для вас, для маленьких тут, що в утробі носите. Хай Бог благословить всіх вас, на рік дочекати, мирі, любові, злагоді, всіх Божих ласках, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Я казав пан Богдан, неділю, а він є нині. Хай Бог благословить всіх вас.